Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми побачимо, як діє засіб для миття посуду. Для досліду нам знадобиться суміш олії та води, яку ми зараз зробимо, засіб для миття посуду, хімічний шпатель, піпетка та колба. Спочатку зробимо суміш олії та води. Для цього до колби додаємо спочатку воду, а потім олію. Трошки струснемо. Як можна побачити, в суміші олія не розчиняється у воді та плаває на її поверхні. Невеликі крапельки олії з'єднуються одна з одною і утворюють масляну плівку. Тепер до суміші треба додати кілька краплинок засобу для миття посуду. Перемішаємо вміст колби шпателем. У колбі з'являється піна. Можна побачити, що крапельки олії стали маленькими й не злипаються. Тепер їх можна легко змити. Часточки олії й іншого забруднення відштовхують воду, тобто вода їх не змочує. Тому вимити забруднення дуже важко. Але якщо у воду додати засіб для миття посуду, звичайне мило або пральний порошок, вода стане краще змочувати забруднення і буде його вимивати. Чому так відбувається? Вся справа в особливій будові молекул миючих засобів. Їхні молекули складаються з двох частин. Одна частина, як і олія або інше забруднення, відштовхує воду, а інша навпаки. На екрані зараз ви бачите малюнок-демонстрацію.
Та частина молекули, що відштовхує воду, досить довга. На малюнку вона зображена у вигляді зигзагоподібного хвостика. Фрагмент молекули, який не відштовхує воду, має невеликий розмір і на малюнку показаний у вигляді кульки. Молекули миючого засобу можуть прикріплюватися до забруднення і створювати довкола нього оболонку, подібну до кокона. При цьому миючий засіб прикріплюється до поверхні олії або іншого забруднення своїм довгим хвостиком, який відштовхує воду. Зовні виявляються частини молекул, які воду не відштовхують, тому забруднення легко вимивається. Утворюється щось схоже на мотрійку. Зовні розташовується мийний засіб, а всередині олія або бруд. Сподіваюся, що вам сподобався цей дослід. У коментарях ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Час хімії», де я буду публікувати різні хімічні цікавинки. Дякую усім за увагу, до побачення!